Була прес-конференція перед зустрічю закритою, і Дональд Трамп виявив інтерес в цій розмові, я такі тези вам видам, до бойових дронів українського виробництва, але прагне добитися, як він сказав, припинення вогню без надання Україні ракет «Томагавк». В публічному просторі Трамп про це галдів, Джей Ді Венс про це, його віце-президент, галдів, а тепер каже зовсім інакше. Ну от, знову ж таки, результати розмови з Путіним. Перед закритою розмовою наступне сказав Дональд Трамп. Це проблема, бо нам потрібні томагавки. Нам потрібні багато інших речей, які ми відправляємо до України впродовж останніх 4 років. Тепер у нас відмінна ситуація. Ми відправляємо це до Європейського Союзу, вони платять за це все. У них багато грошей, але це не стосується грошей. Нам потрібні томагавки, знову каже Трамп. Нам потрібно багато інших видів зброї, які ми відправляємо до України. І саме це одна з причин, через яку ми хочемо припинити ці війни. Нам нелегко для нас, тобто давати зброю, каже. Йдеться про велику кількість дуже потужної зброї. Так що це одна з тих речей, про які ми говоримо. Сподіваюся, їм це не знадобиться. Сподіваюся, що нам вдасться припинити війну без думок про томагавки.